Доброго дня, друзі! Вітаю на каналі Сад Наталі. Подивіться, яка красота розпустилася. Це сакура, про яку я мріяла. Ну, їх в мене три, але чогось розпустилася тільки одна. Хочу навести лад на цій зоні. Бачите, ця в'їзна зона. Це як тут заходиш з каліточки, в'їзна зона, і тут будуть ці три сакури. Їх треба, звичайно, поформувати, бо вони такі якісь розкарячкані. Цю ще підв'язати, бачу, треба, бо вона нахилилася. Заросло капець. Капець заросло, наведу порядочок і включуся, покажу і розкажу, що в мене тут знаходиться. Оце, друзі, результат моєї праці. Бачите, повисапувала, сакура ще більше розцвіла. Вже й починається першенька розквітати. Але щось квіточка біленька, можливо, це якийсь інший підвид, хоч я замовляла три одинакових. Буде, звичайно, прикольно, якщо буде це три різних. Ну, вже як буде, так буде. Ось, вже тут в мене порядки. Так що, отак. Що хотіла розказати по цій клумбі. Ця в'їзна зона, бачите, оці всі туї, які тут є, це все туї з черенків. Абсолютно всі туї з черенків. Оці перші, то їм по черенкам 3 роки, мабуть. Бачите, які вони? Це ще вони не пішли в ріст цього року. Це вони з минулого року такі повиростали, а ті вже туї я черенкувала пізніше. Але я думаю, нічого страшного. Вони в якийсь момент доженуть і будуть одинакові, бо там, по-моєму, тільки рік чи два різниця між ними, між черенкуванням. Далі, поперед туй я посадила луки. Луки – це аліуми, ще на них говорять, такі, знаєте, сиренєві такі помпони, має бути гарно. Потім я посадила оці кущики, оце все, що поприкривала, це гортензії. Гортензії деревовидні, Анабель і Стронг Анабель. Це минулорічні кущі, цей вже гарно взявся, а той, бачу, може і прийдеться ще щось там придумувати. Замість нього, ну, у мене є черенки, начеренковані минулого року, так що я не переживаю, якщо що, я підсажу. І там, де я поприсипала тирсою, то теж там маленькі Ці маленькі череночки, бачите, як морози були, оце все, що тут понаростало, все повимерзало, але вже є он таке чудо. Бачите, он вже зелене пускає з коріння. Так що будемо надіятися, що вони повиживають. Ось так. Підніметься Стронг Анабель і Анабелька потім. Зверху будуть плакуча форма цих сакур. Потім тюльпани. Тюльпани цього року вимерзли. Оце, що нещастя залишилося, ну, вже якось так. Цього року, звичайно, сніг і ці морози пошкодили. Оці пізніше трошки, то вони, бачите, стоять, ці тюльпанчики гарненько. Тобто буде сакура, під низом будуть шапки з гортензіями Анабель. І оце теж, оце все череночки мої, череночки самшиту. Теж вони попідмерзали, але я дивлюся, що вони живенькі, потім попідрізаю, хай кущуються. Це я їх посадила через 30 сантиметрів минулого року маленькими череночками. Ну, у мене ще є на всякий пожарний, якщо щось пропаде, то в мене є що підсадити. А оця красуня, це голуба ялинка плакучої форми, називається Bush Lace. Обожнюю ці моменти, коли, бачите, оці такі бусічки знімаються і вони виростають такі прям резинові лапусі. Дуже люблю, коли хвойні ростуть, пускають новенькі зелененькі ці свої пагінці. Ну тут ще ні, ще макушка ні. Вже хочу побачити, яка вона буде цього року. Бо я її посадила, пересадила з горщика, покупляла прям тільки прищепленим одненькою гілочкою, і це от за 3 роки вона вже в мене така гарненька. Думаю, що буде гарно. Ось так. Потім планую ще ті луки, коли вони розмножаться, посадити їх між гортензіями, бо бачите, от зараз зелена маса в них є, а більш скрізь немає зеленої маси. Ну, цей кущ, він просто сильніший, йому декілька років, то він уже так якби пішов і є щось зелене. А так, якщо будуть між гортензіями цими луки рости, має бути непогано. Поки гортензії будуть рости, то будуть луки. Потім гортензії замінять луки, луки повисихають і будуть, ну, підуть під гортензії, бо це листя теж воно таке потім жухне і не дуже гарне. І тюльпани так само потім підуть вниз. Не знаю, цього року, мабуть, я їх не буду викопувати, побачу, що буде наступного року.
З ними тут ще подосаджую. Бачите, мені не хватило луків, але вони в мене є там в інших місцях, подосаджую, щоб вже була композиція така готова. Бо я все так поступово-поступово оце оформляю цю клумбу. Надіюсь, що через пару років тут буде прям така краса. Бо це все оце початкова їхня форма. Це я минулого року тільки організувала ці гортензії, бо в мене вони були тут мітловидні, волотисті, тобто гортензії. Я їх посадила туди. Бачите, там теж ці туї з черенків, але це туї, забулася, як вони називаються. Ну, звичайні ці такі пірамідальні. Там колоновидки, а тут пірамідальні звичайні ці туйки. Оці гортензії, бачите, слава Богу. Це вчора тато висапав. Це не моя робота. Хочуть садити ще тут картоплю. Але я ще хочу попереду посадити кущики. В мене є таких невеличких, теж начеренкованих мною кущиків Little Princess. Це так я собі придумала. Ось так, друзі. Зараз піду ще покажу нашу нову галявину. О, казкову галявину. Вибачте <laughs> за помилочку. Ось включилась. Так, травичку сьогодні прийдеться знов викошувати. Косили буквально тиждень назад. Піднялася просто на очах. Подивіться, яка краса, позацвітали коврики ці почвопокровні. Арабіс, боже, пахне неймовірно. Підходиш і такі аромати, флокси вже зацвіли. Подивіться на цю красоту. Які здоровенні квіти цієї магнолії. Прям як моя рука. Це ті, що не попідмерзали. Але так, коли жарко, то вони дуже швидко відцвітають, як вітер, він їх просто ці пелюстки зриває. Так, ось. Бачите, флокси зацвіли. Вже зараз будуть цвісти ці півники. Вони середнього розміру. А флокси в мене різних кольорів. По кучкам таких тут сиренєва ця кучка, бускова, тобто. Тут такий білий. Подивіться, який він рясний. О, яка красота. Ага, тут ще я посадила рожевий. Ну, мабуть, треба його прибрати, щоб тут прям була одного кольору кучка. Щось мені вже подобається дуже, коли це все монохромно. Садок ще не зацвів. Яблуні, бачу, тільки починають. Але не дуже рясно, друзі. Не дуже рясно. Так, ця яблуня взагалі добре, що зацвіла, бо вона якось тільки минулого року почала нам родити.
Коли ця вже, ну, багато плодів нам несла. Ну, дивлюся, що цього року щось не дуже нас балує цвітінням яблуня. Ну, якось так. Якось так. Можливо, це, знаєте, такі сорти, що вони не кожного року, а через рік родять. Ось так все виглядає. Зато ця зацвіла дуже рясно. Люблю цю яблуню, вона така кисло-солодка. Ось наш косильний апарат. Примулки. Примулки цвітуть і хочуть. Так, це теж моя клумба. Її люблю, вона з хостами. Зараз ці хости піднімуться і закриють всю землю. Так що, в принципі, роботи тут біля неї взагалі немає ніякої. Оце перший раз просапала. І все, тюльпанчики. Тут теж минулого року була така рясна переробка цієї клумби. Багато що позабирала, багато що понасаджувала, посадила хости, посадила іриси, лілейники. Тюльпани теж бачу, не всі зацвіли. От щось цього року навіть, ну, не попускали бутонів. Те, що повимерзало, це одне, але є багато що й не пустило бутони. Грушка, красуня теж зацвіла. Надіюсь, що буде хоч груша. Півонії так само, красуні. Це півонія Сара Бернар. Вона пізніше трошки. А ось тут такі ранні півонії. Скоро будуть півонії. Ось баданчик наш зацвів. О, так, собака тут нарила нам, бачу, вирила геть яму сусідська, повиривала нарциси. От заразюка, прям повиривала геть. І нічого не закопала, і оце такої шкоди наробила. Подивіться, який бадан. Присіла біля цього алісума. Неймовірно пахне. Так пахне, друзі, що не можна, ну прям медовий такий аромат. Ось, скоро хупсічка наша розпустить свої лапулі голубенькі. Хупсі – це ялинка, сама найголубіша всіх ялинок. Ну, принаймні так я знаю. Можливо, є ще, але я про них не знаю. Якщо ви знаєте, то напишіть.
Так, це ялиночка білобок, теж вже такі бруньки в неї напухші. А це сосна Wintergold. Красуня. Оце пообрізала я тут трояндиці, троянда П'єр де Ронсар. Мусила обрізати геть під ноль, хоча вона так минулого року гарно мене порадувала, такі пагони геть по всій арці попускала, але все з тими морозами, які повернулися, все повимерзало. Так, ще підійду до цієї клумбочки. Тут цей арабіс, бачите, я сказала там алісум. Алісум це не те, алісум там далі. А це арабіс такий махрова квітка, як трояндочки маленькі, неймовірної краси квітка. Взагалі, ну дуже гарний. Це вже я там, як колись його купила на базарі одненькою такою куртинкою. І це начеренкувала, і це вже в мене з черенка таке. Минулого року я його сюди посадила. Оце дивіться, що я розказую про тюльпани. Того року вони цвіли, а цього року он пустило по два листка і ну нічого, абсолютно нічого не зацвіло. Бачите, а це будуть мої хости. Я дуже люблю цю композицію. Це тоді оце знизу каміння положила. Положила, бо в нас, бачите, немає тут відливів таких, і коли з даху капає дощ, капає на землю, і тут все грязне. А положила це каміння і вирішила дві проблеми. Декоративно дуже, коли ці хости піднімуться і впадуть на це каміння. І каміння чисте, і хости чисті. Ну, прям красота. І бачите, таке враження, що його хтось миє. Ніхто його не миє, це воно так вимивається, коли падає дощ. І тут в мене хости. Це в мене тут сортові хости. Позабувала вже їхні назви. Треба відновлювати вже в своїй пам'яті, по своїх записах дивитися, бо забуваю. Це якась ялинка Blue Diamond, по-моєму, я вирила, коли сапала бірочку. Але вона мені більше схожа на звичайну цю таку нашу ялинку, яка росте в лісі. Ну, може, я помиляюсь, може, є тут такий якийсь трошки голубуватий відтіночок хвої. Ну, але я її виростила прямо з одного череночка. І оце, бачите, вона така велика. Вона в перші роки пустила мені такий здоровенний, здоровенний, ну, пагін. Ну, я його обрізала, бо думаю, ну що ж це за каракатиця буде така. Тут все маленьке, тоненьке, а цей пагін на 1,5 метра випустила. Я його укоротила. Ну, я надію, що я йому не пошкодила. Тут так само туї. Ну, ходіть, пройдемося, я ще вам покажу Підпірну стіночку, хоча я ще тут, друзі, не попрацювала, я ще тут не поприбирала нічого. Не хватає мені часу, то Пасха, це ж я ж на роботі, я працюю. Але подивіться, яка краса. Тут цей арабіс рожевий. Закінчить своє цвітіння арабіс і почне рости ця ясколка. Ясколка почне цвісти білим. Так, вночі були морози, бачите, роджерсія, по-моєму, це називається, да, квітка. Вона кожен рік одне й те саме, вона мені весь час примерзають, ці молоді пагони. Так, тут фантомчик. Ну, фантомчику тут погано, реально, я бачу, що йому тут не дуже добре. Треба поливати весь час. Будемо бачити. Так, це з обрієти коврики. Там далі посадила якийсь, це можжевельник. Якого сорту не знаю, це мені його подарували. О, наші вже лавочки. Там рибка їсть. Чоловік кинув хлібчика їй. Ось так. Пройдуся по підпірній стіночці. На безпорядки не звертайте уваги, бо, чесно, не дійшов хід. Все щось так. Все швидко-швидко, і час бистренько йде, і так воно це все бистренько порозпускалося все. Он зараз як позацвітають оці коврики з ясколка, арабіс. Боже, ну в голові каламбур. Ну це буде як біла піна. Подивіться, як воно гарно порозросталося такими прям ходами. Так як я хожу, тупаю, так воно і залишило мені тут прохід. Ось так. Сьогодні піджаримо щось на дачі, але треба обов'язково покосити, бо знов ці кульбаби понаростали. Ось, подивіться, приближаюся до цієї галявини. Вон як тут все позаростало, прям немає місця навіть травині вирости. А тут то трохи є і травини, і не травини. Ну, нічого, прибереться, прибереться, друзі. А так взагалі дуже кайфово. Погода прекрасна, діло йде до тепла, роботи купа.
Так що буду вас тішити новими відео, що буде з'являтися, буду показувати, що буде розцвітати. Можливо, у вас є якісь питання, питайте. Буду розказувати, показувати. Так що всім пока.